Це була остання гра в сезоні. Хотілося її завершити на мажорній ноті, як кажуть. Ну, десь не допрацювали, десь на своїх помилках два голи пропустили. Ну, в цілому команда і задоволений я. Моменти були у нас, щоб і зрівняти. Ну, свої помилки, як кажуть, і третій гол все перекреслив. Нічого, будемо працювати. Зараз хлопці підуть в відпустку, віддохнуть і з січня почнемо працювати, готуватися до нового сезону.